Сьогодні ми поговоримо з вами про повість Ольги Кобилянської «Людина», яку письменниця присвятила українській феміністці і письменниці Наталії Кобринській. В 1894 році повість вийшла у журналі «Зоря». Тема твору – зображення життя освіченої бідної жінки у глухому провінційному містечку. Мрії Олени постійно розбиваються об мур обивательських уявлень. Усі доводять, що жінка має бути тільки придатком і прикрасою чоловіка. Ідея твору: треба створити такі умови, так змінити лад, щоб кожна людина, особливо жінка, змогла відчути себе справді людиною і знайти своє місце в житті. Головні герої повісті: Олена Ляуфлер, головна героїня. Вона належить до нового типу жінок, намагається довести, що вона людина, цілісна особистість, яка має право на свободу, щастя, на самореалізацію. Це внутрішньо багата, інтелігентна, горда, спроможна на виклик суспільству особа. Батько Олени займає посаду лісового радника. Цей чоловік духовно бідний, самовпевнений і безапеляційний у висловах і діях. У ставленні до близьких деспотичний, позбавлений людських і родинних почуттів. До моральної деградації його привело зловживання алкоголем. Пані Радникова, мати Олени, пихата й обмежена жінка, яка вважає, що добре вихована панянка має перш за все розбиратися у господарстві. Ще один герой – брат Олени, Герман Євген Сидор Ляуфлер. Легковажний та розбещений хлопець, спустошений морально і фізично. Він нічого не прагне у цьому житті. Він не хоче навчатися і вважає, що народжений для привілеїв.
Ще одним героєм центральним є Стефан Лієвич. Це студент-медик, коханий Олени, який вірить у світлий ідеал і навчається, щоб бути корисним суспільству. Лісничий Фельс – сильний та гордий чоловік, щирий з Оленою, лагідний і уважний. Є хорошим господарем, його поважають на роботі. Важливу роль у житті Олени відіграє Маргарета, стара вчителька музики, справжня подруга Олени. Які ж проблеми піднімає письменниця у повісті? Насамперед, це місце жінки у тогочасному суспільстві, батьки і діти, проблема емансипації жінки, проблеми життя і смерті, кохання та ненависті. Події повісті відбуваються в родині цісарсько-королівського лісового радника. Його донька Олена Ляуфлер – головна героїня повісті. Вона читає серйозні книги, розмовляє з молодими людьми про соціалізм, дарвінізм, питання жіноче, питання робітницьке, відстоює рівноправність між чоловіком і жінкою. Однак батьки не схвалюють прагнень дочки бути високоосвіченою людиною, оскільки вважають, що жінка повинна бути